Добрий раночок всім. Світла немає. Це вже скільки, господи, третя чи четверта доба. Я не знаю. Є кава. <laughs> І гарячий бутерброд. Я щось давно так такого не їв. Серед, ну, я ж все-таки худаю. І сижу і дивлюся National Geographic про Амазонку. Блін, це такий кайф. Любесенькі мої, я на світ не зоря, вже працюю. Всіх запрошую на свій прямий ефір з Веліаром. Нехай вам всім буде прекрасний день, хороших новин і гарної інформації. Я щойно дзвонив, питав, коли в мене буде світло. Сказали, що сьогодні мають дати. Це вже виходить, що це... Чи я вже збився з рахунку, яка це доба без світла, але дай Бог, щоб включили. Що у вас? У вас є світло, є тепло. Пишіть, мені дуже цікаво, буду знати. Знайшов щойно на National Geographic секрети Мони Лізи, відкривають секрети Мони Лізи.
Мы ее дочери были монахинями в этом монастыре.
Дуже цікаво. І я ось дивлюся, прям в захваті.
И она решила провести последние дни своей жизни с ним.
Давно не пам'ятаю, щоб я в неділю міг подивитися телевізор, бо в мене діти окупірують. Але в нас був всі такий зроблений сценарій,
Мы знаем, что Лиза Герардини была похоронена здесь. Значит, она похоронена в этой часовне, да, скорее всего.
розбив руку десь, що неділя – це мій день. Тобто я сам обираю, що дивитися. Ну, це дуже важко домовитися з дітьми, але намагаюсь.
Мы нашли череп и другие фрагменты.
Марусечка, Марусечка почала мені почала в'язати. Тепер вона в'яже такими нитками, якими в'яжуть, знаєте, шапки. Вона мені зв'язала таку шапку. Собі зв'язала вчора шарф і мені таку шапку. Сказала, що зв'яже мені ще носки домашні і шарф. Ну все, любесенькі. Своя мастеріця вже в мене є. А ну, люб... любесенький ваш вердикт. Що це шапка? Ось мені кажуть, що вона галіма. Чи що вона дитяча. Алі. Що ви думаєте? Вона нормальна мені ця шапка чи ні? Я думаю, що да. А чого б і ні? Прикольна шапка. Я якраз надивився National Geographic про Аляску, про Антарктиду, і типу все. <laughs> І мене заполонила оця енергія. А? Любесенькі, пам'ятаєте, я був в припадку покупок і купив собі три книжки, да? Не знаю, чи три, але одна точно прийшла. Йду на нову пошту. В таке сонце! А я думаю, що в мене шапка як у вікінга просто. Я їду на нову пошту. Коротше, покажу вам книжечку обов'язково. Все. Книжку забрав. Зараз вам буде розпаковочка, що за книжка. Я замовив три книжки, але пройшла тільки одна. Яка з них, про що, не скажу, але зараз все детально розберемо з вами. Привіт. Отак от.
Так, любесенька розпаковка. От буває, коли щось замовляєш і не знаєш, що приходить, як кіт в мішку. Купляєш кота в мішку. А я наче вікінг, да, сьогодні? <laughs> Так, розпаковка важко йде, бачите? Пальці замерзли. Так. Так. І так, ви перші побачили, що це? Драма обдарованої дитини в пошуках справжнього я. Отака от книжка. Новесенька, да? Зараз буде послання з цієї книжки, передбачення. Любесенькі, нова книжка е, "Драма обдарованої дитини". Е, щось мені захотілося почитати, і я зараз буду вам робити передбачення з цієї книги. Тобто зараз я відкриваю рандомно на будь-якій сторінці, і нам буде там передбачення всім нам на сьогоднішній день. Так. Так. Ось яке ваше послання мені. І саме через нього я так часто відчуваю неспокій, переживаю стрес і відчуваю, що мені щось не до снаги. Я досі іноді не наважуюся гніватись на вас, натомість спрямовую цю, цю злість на свою дитину. Ви чули? Так легко і зручно думати, що Мішель заважає мені жити, заважає моїй свободі, бо він постійно мене турбує. Боже, як ну просто, ну просто влучно, прям в точку. Часто батьки весь негатив дня, переживань перекидають на дітей. Класна книжка, прочитаю, розкажу детально. Любесеньки, в мене є, коротше, сьогодні визначив, що у одної подружки моєї нової є любимий фільм, і в мене він теж виявився новим. Це "Джулі і Джулі. Готуємо щастя за рецептом". Я обожаю це кіно. Це кіно, коли вам погано, ви включаєте його, дивитеся, оце, да, оце. І вам стає так хорошо. По-перше, всі, хто любить кулінарію, всі, хто любить смачно і красиво. От це для вас кіно. Воно витягує з будь-якого стану. А ще в мене є світ. <laughs> У мене включили світло і не минуло й сімдесят чотири години, тобто три доби ще трошки. Але дякую, що включили. Дякую тим людям, що працюють. Я розумію, що це нелегко в наших умовах. Тому я вже зі світлом. Дай Бог всім перестирати все, що зібралось за ці сутки. <laughs> Так, всім прекрасного вечора.